Ми виховуємо не рабів, пишуть батьки в коментарях, і ми, вчителі, з ними згодні. Але запам'ятайте, що вчителі також не раби. І якщо ви пишете про обов'язки вчителів, то не забудьте, будь ласка, про обов'язки і ваших дітей, які повинні вдома виконати домашнє завдання, прийти своєчасно на уроки, не запізнюватися до школи, гідно себе на уроках поводити, не порушувати поведінку, вчити вдома правила, вірші, читати літературні твори, те, що завжди діти робили вдома. Школа – це не розважальний центр, це навчальний заклад. Шановні батьки, віддаючи свою дитину до школи, поясніть їй, будь ласка, що там вона знайде собі нових друзів, що там вона навчиться того, чого не може навчитися вдома, що там їй буде дуже цікаво, дуже корисно, і що всі вчителі розкажуть таке, чого ваша дитина не знає. Батьки – найважливіші люди для своїх дітей. І саме вони, відправляючи свою дитину до школи, повинні пояснити, що обов'язок дитини в школі навчатися, а для цього потрібно докладати зусиль. Це пояснюють дітям батьки. Як вони налаштують, так і дитина буде вчитися.